Я перебуваю в полнейшем шоці від цього СМС. Мужчина з п'ятьма дітьми просить апартаменти у Туреччині.
По-нашенськи,
Нашинські ребята, це звичайна квартира. Бо ж, увага, вийде куди дешевше, ніж бронювати готель.
це серйозно?
У-ла-ла!
Уявляю цю шалену радість.
Від економії для його дружини.
Так, так.
Бо будуть відпочивати усі, окрім неї.
В жару.
Жару плюс п'ятдесят. Побіжи, закупи, оплати, склади, приготуй, нагодуй, помий, прибери.
І
Це все, естественно, до десятої ранку.
Ах, да.
Ще ж море.
Море.
Собственно, для чого був організований весь цей кардібалет.
Дойди.
Ой, пардон.
Доскочи.
Як доблісний кінь Пржевальського.
Старшенький ітиме зліва, середненький справа.
Се. А троє менших на голові. На пляжу всіх развлеки, слюні, соплі подотри.
На слю Три.
Аніматором по пляжу пробіжи.
Товариші вдома а
Товариші папи, ви там геть подуріли. Дома хоч садок є. Після такого <clears throat> відпочинку вашу маму ще півроку прокапувати треба.
вашу проку.